Всім добрий ранок. Я з Женєю. Оксана повела сьогодні Настю на гімнастику. Тобто це перенос того разу, бо була тривога і того разу не попали. Не пішли на гімнастику, я з Женєю. І сьогодні ми з Настю їдемо у Немирів. Мені потрібно перезути колеса на зимню резину. І, в принципі, там, що це? Поремонтувати унітаз. Там не працює зливна арматура, ну коротше, зливна і наповнювальна арматура. І це її треба замінити. Я її вже придбав, бо там туалет є в хаті, а ходити можливості нема. То я вже зроблю, щоб було комфортно і удобно. Ще й причому, що вже зима. Да. Передивлюсь, що там по електриці. Я вже, кстати, схемку нашого щитка накидав. Получається дуже проблемно, бо мені ще й на об'єкт треба, то я поки додому накидав. Проблема в чому, що я це все роблю обично на комп'ютері, в Visio, автоматично, швидко, ну, зручно. Ну, після того, як я навчився. А виходить, ноутбук я заніс, кстати, на ремонт. Ну, як на ремонт, на технічний огляд, можна так сказати. Перестановити Windows, бо Windows вже каже, що все, вам потрібно там щось перестановити, щось зробити. Перестановити Windows, ну, операційну систему, і, ну, розібрати, почистити його і замінити термопасту. Ну, технічний огляд. То заніс я його в Катран. Це у нас в Вінниці є така фірма, не знаю, чи в остальних є. І, в принципі, маю вже забрати, бо сказали, що вже відремонтували. Кстати, мій триммер поламався, <laughs> його теж заніс. Ну, я його розібрав. Мені здається, що там проблема в батарейках. Купив нові батарейки і заніс, типу, в радіосвіт, щоб там точною сваркою приварили, бо там точна сварка. То я батарейки взяв акумуляторні. То це вони точною сваркою мають приварити. І я, в принципі, теж маю забрати. Ще не дзвонили, не знаю коли. А зараз щиток вам покажу, який я розмалював. Сидів. А, та і це все прийшлось мені розмальовувати від руки, бо ноут поломаний. Так, як це в мене все відбувається? Зазвичай. Перед тим, як я роблю роботи, я промальовую лінії. Ну, це даже, ну, виходить, я це все в електронному варіанті роблю. А це я робив просто від руки сразу на місці. Тобто вдома так же само можете робити. Намалював лінії, де що, яка куди йде. Ці лінії обов'язково пронумеровував. Там 15, та-та-та-та-та-та. І списочок складається. Це лінія номер 9, 3 на 2,5, там холодильник.
І собі так пронумерував. Розеточки ось так позначаються, дві штуки, дві штуки. Там ще можна висоти поставити, выключатель. Ну, тут один выключатель, ось одна розетка. Розетка. І написується. Потім береться спеціальний ще далі список. Я складаю список. Там це номер лінії, який автомат потрібно. Ну, в друкованому, я тут по-бистрому просто. В друкованому варіанті воно все в мене більше розписано. У мене лише розписано, яке січення кабеля, переріз, навіть довжина кабеля. І проставляю автомати відповідно до того, на що це. Обично що? На освітлення це десятка йде, 10 ампер, а розетки йдуть 16 ампер. Ну і все. Мінімально. Так. Так. Я потім роблю отаку табличку і співвідношу. Я тут розділив все просто. Получається, зробив як? Отдельно я зробив ванну, отдельно я зробив кухню і окремо зробив все остальне, типу. Та й в мене так і вийшло. Ось так виглядає мій дома щиток. Папа взагалі обично, ну, і багато в мене таких є замовників. Мені просто треба, щоб один автомат був і все працювало. Ну, є такі замовники. А потім я роблю, ну, недавно був такий замовник, як зробив на 64 модуля щиток і зробив запасу ще десь на модулів 5-6. І потім, після того, як зробили весь ремонт, він ще захотів поставити пару приладів, ми забили під зав'язку і кажу, щось маловато, маловато. <clears throat> Я кажу, ну да. <laughs> Ну, не 6, я там обично треба десь 13% залишати запасу. 13-20 десь так. Так, це ввідний автомат. Реле напруги обов'язково повинно бути. Потім це у нас пускач. І це у нас автомат відпустка. Автомат відпустка відповідає за те, що вимикає все живлення, залишається тільки гарантоване. Гарантоване це котел, відеонагляд, сигналізація і холодильник або морозильна камера. Все остальне вимикається, ти їдеш собі у відпустку. Ну і ворота. Ну, ти вже сам определяєш, що це робити. Потім я поставив 3 УЗО. УЗО обов'язково повинно бути. Реле напруги — це захист техніки. А зараз, кстати, дуже актуально реле, у кого є, бо зараз тут дуже великі скачки, може бути перегоріти вся техніка. Потім УЗО — це захист людини від ураження струму. Коли воно, як воно працює? Воно зрівнює напругу вихідну, і яка повертається. Якщо йде вже, типу, різниця між тою, яка виходить після нього і назад повертається, це називається утечка, то він спрацьовує зразу.
І виходить, коли ти торкаєшся до фази пальцем, то воно одразу спрацьовує і тебе навіть не встигає вдарити, і воно вже дуже корисно, і особливо коли діти є, теж потрібно бути. А особливо на мокру зону ставити. І виходить, в мене оце стоїть на... Я розділив собі, бажано, якщо велике приміщення, бажано його ділити. Якщо у вас однокімнатна квартира, то в принципі можна теж розділити хоча б щоб на два. Для чого це робиться? Для того, щоб швидше можна було знайти проблему. Ну і не тільки для цього, а для того, щоб, наприклад, якщо у вас якась є утечка, а вона може бути там і несправний техніка, або десь щось, ну, будь-що може бути. Ви зможете не знайти, воно буде завжди вибивати, і ви будете сидіти без напруги зовсім. Якщо у вас буде поділено хоч напополам, то у вас половина буде вибивати, а в другій половині ви можете хоч живлення у вас буде там зарядити телефон і все, поки дочекаєтесь електрика. Ну, буває таке, що навіть ставлять одне ПЗВ або одне УЗО прямо на весь будинок. Ну, в мене там є знайомий, в який він купив будинок, і там, ну, в принципі, там вони все просто робили електрики для економії, щоб типу считалося. У них одне ПЗВ було. І це ПЗВ воно стояло в запломбованому щитку КДЄшка, там де лічильник, на опорі. І в нього, коли десь якась утічка, в нього там три поверха будинок, коротше, ну, куча всякої всього, блін, щоб знайти, де воно там яка утічка, в нього вирубало напругу на весь будинок. І вирубало напругу на весь будинок під час доща, під час зими, морозу і так далі. І виходить, що йому приходилося зимою, дощом, болотом, ну болото там немає, все асфальтовано. Ну, коротше, дощ, сніг, мороз, він виходив на двір, вмикав, але перед тим йому треба було знайти причину, що це вирубає. А будинок то не маленький, попробуй знайти. То, виходить, йому приходилось як? Вирубати всі автомати. Ну, це так і, ну, якщо у вас є така проблема, ви просто вимикаєте всі автомати, включаєте і по одному починаєте вмикати, поки не вирубить. Коли вирубило, ви знайшли проблему, все. Це хорошо, якщо у вас багато автоматів. А якщо у вас один автомат стоїть, то ви, в принципі, ну, типу, треба все віддергувати, всі прилади з розеток. І йому приходилося це виробило, знову йдеш на двір, знову вмикаєш. І це дуже так неприємно. То бажано ставити пару УЗО. Особливо, якщо це будинок великий, то бажано розділяти там. Взагалі, по-правильному ставити УЗО, має бути одне УЗО на 4 автомата. Так по технології робиться. Ну, в целях економії можна ставити хоча б, щоб один був там на квартиру, повинно бути. Ну, зараз в новостройках то ставлять, щоб захищати людей. А у нас в домі стоїть, виходить, це на ванну, типу мокра зона, потім кухня і перший, другий поверх, і все остальне там, вірандочки таке. Я зробив <clears throat> таку штуку, типу гарантоване живлення. Ой, гарантоване живлення це у мене буде другий поверх. І Холодильник. Холодильник котел. Ось я позначив. Що, Женя? Женя вже помнув мою схему. Оце Wi-Fi релюшка. Получається, ця Wi-Fi релюшка, це ось вона. І, кстати, 280 гривень з доставкою коштує. От така штука, я її ставлю в щиточок. І тут в мене на два канали буде, а це одноканальна. Получається, я її обично ставлю пускач, стоїть на пускач. І на телефоні встановлюється програмка, ти дистанційно можеш вимикати, вмикати світло. Усе. Допустим, це така, ну, чуть-чуть умний дом, ну, зручно. Ти десь сів в маршрутку, або вже десь від'їхав і згадав, що ти там забувся утюг, або щось там забувся вимкнути. Ти з телефона вимикаєш напругу, пускач спрацьовує, обесточує все, окрім гарантованого. Дуже зручно. Тут два канали, другий канал я зробив на освітлення. Це в мене буде робитися ефект присутності людини в будинку. А, Оксана вже йде додому, каже, що Настя вже устроїла істерику, не захотіла гімнастикою займатися. Ну, звісно, в суботу. Все, то вони йдуть, ми зараз будемо збиратися і їхати.
Їдемо вже додому. Така у нас зима, зимонька, зима. Зараз розповім, де ми були.
Вже зібралися з Настею, да, Настя? Зараз заїдемо в гроші, візьмемо піци мороженої їхньої і їдемо на Немирів. <laughs> Кстати, тут сусід у нас машинами займається, і він веде, типу, канал в Ютубі про тачки, все таке. <laughs> Я такий виходжу, кажу: "Привіт". Ну, там познайомився з ним. Він такий: "Привіт", дивився, він там щось знімає. <laughs> Типу, думаю, одні блогери живуть. Так. А, що я хотів показати? Оксана замовила таку штуку. Прикольно. Я так розумію, на Аліку чи де? Зарядку телефонів. І воно тут навіть щось показує. Що воно тут показує? А, 14,2. Це я так розумію, що заряд акумулятора показує. Прикольненько. Ну все, а ми поїхали.
Так, всім привіт поближче. Розповідаю, бо ми вже прийшли додому, насправді вже трошки часу пройшло. Ми з Настюшкою ходили сьогодні на тренування на гімнастику, так як у вівторок тренування не було, бо пропало світло, перенесли на суботу. Чесно кажучи, я не знала, чи ми сьогодні підемо, бо вчора ввечері голосували, коли має бути тренування, вранці чи ввечері, чи в обід. В обід я точно знала, що Настя не зможе, бо вони в Немирів їдуть. А вранці така думаю, ну, будильник наводити не буду, по-любому рано встанемо. Бо ми спали до 8:30. <laughs> Але все ж таки ми зібрались, Настя навіть поснідала і заплела, вділа, і ми побігли на гімнастику. Взяла я коляску, щоб це все швидше було. Прийшли ми туди, і вдома вона казала, що вона йде на гімнастику. Прийшли туди, вона сказала, що ні, я не хочу роздіватись, все-таки потім розділась, але заходить не захотіла в зал. І ми були в коридорі, вона бігала, я за нею бігала, вговорювала, кажу, я тобі сок куплю. Вона, хорошо, то йди займайся. Ні.
Кажу, до бабусі поїдеш? Да. Кажу, то позаймаєшся і поїдеш до бабусі. Ні. <laughs> В общем, я пішла, сіла на диванчик, вона там десь ховалась, потім прибігає до мене і каже, ідем. Кажу, йдеш в зал займатися? Іду. Зайшли ми в зал, і тут починаються сльози. Я не піду, я не хочу, ну, бо я її типу роззуваю, кажу, йди займайся. Ні, не піду, сльози, істерика, в общем. Нічого в нас не вийшло. Потім нібито її вговорили, вона заспокоїлась, я сказала, все, іде вона, ну, бо тренер підійшов. Але тільки я закрила двері, вона знову почала ревіть, коротше. Потім вона сказала, тренер сказав, що почекайте. Це такий адаптаційний період, типу, все буде нормально, може просто сьогодні субота, і вона так встала. Ну, ми займалися 2 дні, було нормально. Перший день, ну, 2 рази ходили. Перший день було 30 хвилин, другий день 45, без сліз вона заходила, без сліз вона виходила. Взагалі проблем не було, а це прям як на танцях, чесно кажучи. Казала, вона, ні, не буду і все. Тому вона сказала, хай заспокоїться, якщо все буде добре, то хай заходить знову. Ну ні, Настя, коротше, заспокоїлась і почала показувати, що хоче одягатись. Шапка, ботинки і так далі. Тому ми одяглися і йшли додому. Поки йшли додому, вона почала знову плакати, тому що я їй сок не купила. Прийшлось пояснювати дитині, що сок мав бути за те, що ти займалась. Кажу, ти займалась? Вона каже, ні. Кажу, то сок же ж за те, щоб ти позаймалась. Ой, коротше, моя мама каже, що я фігня страдаю. Каже, щоб не знущалась над дитиною, що їй ще рано. І дивлюсь, там дійсно є дітки, яким по 4 рочки, і вони без проблем уже ходять. Тому, в принципі, будемо дивитись, якщо чесно. Я ще вівторок, мабуть, попробую її так. Якщо вона мені вівторок знов істерику закатає, то, мабуть, не будемо ходити, тому що вже і холодно. Ну, в общем, я не знаю, як себе в таких ситуаціях вести. Бо через істерику теж не варіант, але, в принципі, з 3 раз вона 2 рази нормально ходила, тільки сьогодні їй щось не так. Можливо, після садочку воно це краще так. Бо, ну, у нас нема такого, що ми йдемо на гімнастику, і вона каже, ні, я не хочу, але ми йдемо. Минулого разу ми із садочку їхали, кажу, йдемо на гімнастику? Вона така, да. І ми поїхали. Ну, в общем, подивимося, як ще покаже себе наступний тиждень. Можливо, це так. <laughs> Просто субота, і вона б не була налаштована, ну, а це так ми сходили на гімнастику. Прогулялись, мама і Настя. А ми з Женьком остались таким карапузом. Ти що це там такий малий? Та у нас стірка сохне після двору. А тут уже та, що висохла, треба скласти її зараз. Я вже, до речі, у нас світло сьогодні є. І я вже навіть пуховики наші постирала. Постирала свій, бо він виявився грязний, а грязний, тому що я його Війна ж почалася, і він, в принципі, я була в ньому, і ще плюс в мене ж пузо було, тому він був такий затасканий. То я його постирала і разом з рожевою курточкою Настіна, вона також пухова, якраз на зараз, просто що на ній дуже сильно плями залишаються. Прям вона ось поки ми їхали, плакала, і то від тих сліз стались такі круги. Ну, вона й до того чомусь була в плямах. Тому вирішила, якраз уж пухове що стираю, то вже й закину курточку. А так, то в нас ще як варіант є чорна, то, що я купляла комплектом комбінезон і курточку, то вона в ній поїхала на Немирів. Будемо дивитися, в общем, не буду ще стирати кожен місяць цю курточку. <laughs> Ну, курточка класна. Так що ось такі от у нас справи. Сергій з Настю поїхали на Немирів, я залишилася вдома, трішки відпочити, трішки навести порядок. У нас на кухні просто Армагеддон, у нас посуда закінчилася. <laughs> Ну, у нас вчора друзі прийшли, ми в настолки ще грали. Да, вчора вечором в 12 годин закінчилось світло, вимкнулось. Зараз, поки з самого ранку є світло, взагалі красота. І я дивлюсь холостяка. <laughs> Попрала вчора, помила. Цей є конструктор. Він, коротше, 15-го року. І ми з Сергієм кажемо, що то, мабуть, якісь ще другі технології були, що тут дійсно все. Цей домик, який ми купляли, він 21-го року, по-моєму, чи 20-го. І там ці детальки так легенько заходять, легенько виходять. Ну, в общем, Настя без проблем може це все строїти. А тут прям все так туго, це просто капець. Плюс Сергій каже, ці вікна <laughs> квадратні. <laughs> Коротше, непонятно. Але я постирала більш-менш нібито нормально. Є горка, Настюшка гралася тут цілий ранок і вчора цілий вечір. І ці кубики дуже сподобались. Різні вона тут їх поховала. В общем, та й такий от будиночок. І ліжечки. Ліжечки, правда, для маленьких тільки. І ці дівочку постирала, то вона нормально, то, походу, щось просто воно було не таке постіране, як треба. Я що. А, мабуть, вам не показувала, яке воно було. Ну от. Ти постирала, то нормально вже стало. Так що в нас тут кучу всього валяється з дитячих іграшок. Я, як завжди, мабуть, хочу щось поперебирати. І хочу ще собі карточки пожарити. Причому дуже багато планів. І дивлюсь, насолоджуюсь холостячком. Холостячком. Ти що, жуєш Настіну кофту? Не треба її жувати, Женьок. У нас уже вечір і потні вікна. В мене готується картошка з салом і варю овочі.
Варю овочі, по-перше, на салатик якийсь, на кришу, а по-друге, для цього от маленького хлопчика. Там буряк, морква і картофанушка. Як на мене, просто дуже класно. Завтра будемо пробувати щось одне, післязавтра щось друге, післязавтра щось третє, а потім все зразу. Асорті овочне. Взагалі жарила картошку, вирішила собі пожарити, поки там мої в Немирові піцу їдять. Я вирішила собі сальцом генеральським пожарити картофанушку. І думала насчет того, щоб запекти кораблики. Тоже супер-пупер смачна страва. Завтра мої мають приїхати в обід, мабуть. І я, мабуть, поставлю пектись. Хороша ідейка, правда? І ще на завтра вже плани будуть наліснички зробити. У нас сироватки дуже багато залишилось. 1,5 літри. Не знаю, чи на всі 1,5 я буду налісники робити, хоча б, може, з літри зробити. А потім якось пів, а може і на всі 1,5. Коротше, подивимось. Як маленький Женьок буде. Да? Ти як будеш? М? А отакий хлопець у нас з кашкетом на голові. Насправді це захисний шолом. Я не знаю, як точно він називається. Це, коротше, ще Настін. Я спеціально була замовляла ще його такими нейтральними кольорами. Захищає голівку від неудачних состиковок, да, Женя? <laughs> Неудачних состиковок з углами. Да? Ага. А надалі дуже класний, коли дитинка учиться сидіти, вони дуже багато падають назад. Я вже мовчу про те, що коли вони вже встають на ноги, вони там теж дуже багато падають. В общем, у нас Настя в цьому кашкеті ходила. Воно трішки зм'якшує цю всю ситуацію. Бачите, тут ще такі вушка є. Є ще зав'язки, але ми Насті ніколи не зав'язували. В принципі, вони, якщо хочуть зняти, вони знімуть, навіть якщо буде зав'язано. І Даня ходив в цьому кашкеті. В общем, цей кашкет на все покоління. <laughs> І далі також піде. Купувала, і він тут ось ззаді на дуже хороші липучки регулюються. Купувався він, точніше, він не купувався, я займалась інстаграмом, коли блог вела. І це був бартер, я рекламу їм робила. Взагалі він щось коштував чи 200 гривень, чи 250, чи 300. Ну, щось таке. Не, на той час не так дорого, враховуючи, що зараз ціни в два рази збільшились, тому ось так. Але ось можете на OLX пошукати, якщо комусь актуально, щоб не купувати нове, тому що його зіпсувати, я не знаю, як можна зіпсувати цей кашкет. Хіба що постирати чимось, що полиняє, або якщо там собака буде його зубами дерти, не знаю. В общем, після двох дітей він в дуже хорошому стані. Типу, колір треба, щоб був такий унісекс.
Ти чо ліг? Вставай! Женьок! Чо ти? Да, так що Женьок уже до цього дійшов. Він у нас, до речі, вже стає на чотирьох і піднімає одну руку. Ще чуть-чуть і поповзе. <laughs> І це його постирали. Це він висохнув. Бо він часто об щось вдаряється. Просто треба не забувати його вдягати. Ну, найбільше він потрібен, коли дитина учиться сидіти. От вони, от коли вже учаться сидіти, дуже багато назад падають. І да, в нас тут хоч, в принципі, карімат, він м'ягенький, але все одно якісь там угли і так далі. Да, ти розвернувся до мене? Да. Будеш зараз дивитися, як мама їсть картошку з салом. І облизується. Да, красавчик ти такий. Ти такий мамин красавчик. Сьогодні з мамою один на один, да? Так довго сьогодні спав. Ти спав так довго сьогодні, да? Маленький мій. Да? Ой, ти ось. Да? О! О! Виспана дитина. Давай, повзи до мами. Давай. Отак. Давай ще. Ну то ж давай повзи, чого ти ліг? Давай до мами повзи, давай. Ручку. Ручку.
Коротше, поїхав я перебувати колеса годин так десь 2. І зараз вже годин 5 я їх перебув. Там черга просто була жесть. Замерз страшенно. Ну, мені колеса міняли дуже швидко. Спереді мене під'їхала жінка раніше, і вона там стояла довго. А я тільки під'їхав, мені зразу поміняли і поїхав. Ну, в мене просто дуже просто, що мені просто зняли колеса і поставили, нічого сложного. І балансировку зробили. А там їм ще просто шини міняли. То, коротше, ждав, черга всюди, жесть просто. Так замерз. Приїхав додому. Зараз ми поставимо піцу приготувати. Я взяв 3 піци в гроші. І прийшов, дивлюся, чим тут Настя займається. Я не знаю, чи це хороводи, чи це Ку-клукс-клан. Но вони всі в кружочку сидять. Всі, <laughs> як ігрушки. Це даже стрьомно виглядає. Сова тут як Дон. Да? І в них тут якесь цей засідання, зборище. Рішають. О, це навіть не захоче.
Це ти сама зробила, Настя? Така молодець. Така молодець. Отак виглядає.
Так, я тут помила голову, зробила масочку собі. Таку вона прикольненьку. Вже навіть посиділа, полежала навіть з нею. 20 хвилин. Ні, 30 хвилин. Там написано 30-40 хвилин. Вона вже майже вся висохла, тому оп-оп, оп. Тому хватить. <laughs> Батарея сідає на телефоні. О, кайф. Така от вона. Це, мабуть, цей. Божечки, як він? Гель, щось типу такого. В общем, да. У мене сьогодні такий б'юті-вечірок наодинці з Женєю. <laughs> Тому я ще, мабуть, зараз візьму собі какаошку, зроблю і буду вже збиратись спати і закінчувати цей влог. Тому дякую, що сьогодні були зі мною. Всім пока-пока.